Що ви насправді отримаєте, якщо купите ноутбук з Aliexpress за 1000 гривень, і не аби який, а на процесорі i7? Так от, приблизно місяць тому ми в якості експерименту замовили ноутбук на Aliexpress. По характеристикам: 14 дюймів, 16 опери та терабайт пам'яті. Ще й процесор i7, і все це за 27 доларів. Ну що тут може піти не так? Розпаковуємо наш супер-мега-ультра ноутбук і бачимо, що це. Так, стоп, я замовляв ноутбук, а не клавіатуру. Мабуть, продавець щось там наплутав. Зараз ми, як цивілізовані люди, йому напишемо і все владнаємо. А ой, цього товару більше не існує. І приблизно ось так ми купили копієчну бездротову клавіатуру за 1000 гривень. Тому будьте обачні і знайте: дешева риба - дешева юшка. Забігаючи наперед, скажу, що у нас все записано, тому ми відкрили суперечку та повернули свої гроші. При цьому клавіатура залишилась у нас. <laughs> Хе-хе. І вам ми теж радимо відкривати під камеру всі покупки, що ви робите в інтернеті, бо потім нічого не доведете. А що це таке?
Так она еще там на винт.